Вказані жертви, значить, були з перерізаними горлом, і в кожного, значить, в одного з них на шиї була мотузка, тобто явні сліди удушення, і в другого, в господаря будівлі, також були сліди удушення. Тобто було видно, що злочинець діяв дуже зухвало, судячи з почерку вбивства, це явна зухвалість під час його скоєння, тому що перерізані шиї, удари наносились ножем, а після того ще й додушував своїх жертв. Це говорило відразу про те, що вбивця після скоєння злочину з метою приховування слідів після себе прибирав даний цей. Тобто стіл був, в хаті було чистенько, стіл був прибраний і, значить, зразу впало в око те, що відсутній кухонний ніж. Таки в кожному господарстві, в кожної людини він є. А це жодного ножа ми не виявили. Значить, виявили там же на місці події також і тряпку в грубі. Правда, вона була не спалена ще, але вона була вся в крові, що говорила також про те, що даною тряпкою прибиралась підлога, скоріше всього, або витирались на собі сліди скоєння злочину. Після цього, значить, оперативно-розшуковими заходами, значить, нами відразу було встановлено, що в помешкання до господаря будівлі <clears throat> постійно на протязі останніх років заходить односельчанин на ім'я Сергій. Відразу було його встановлено місце знаходження, доставлено в Володимирецький райвідділ, значить, на одязі його були каплі крові виявлені, ну, візуально. І це говорило про те, що дана особа могла скоїти дане вбивство. По гарячих слідах ми вже вдалося нам, в принципі, на нього відразу вийти. І, значить, за скоєння подвійного вбивства, значить, підозрюваному загрожує довічне покарання.